Дорогі підписники, усім привіт! І ви на моєму каналі Arsen iz Dro. І сьогодні я з'являюся на свій канал. Давно я вже не знімав відео. Сьогодні у нас є нагода, так як я зараз я, до речі, в Luxemburg, в аеропорті. Ми кудись полетимо, а куди — це секрет.
Так, народ, ми вже йдемо сідати на наш літак. Зараз я вам його покажу, який наш. Так, друзі, ми вже йдемо. Оце є наш літак, друзі. Отой во. Так, люди, ми вже сіли. Так, друзі, як ви побачили, ми вже взлетіли, вже летимо десь півгодинки точно. Нам, до речі, принесли пакунки маленькі, зараз я вам їх покажу. Нам принесли ось такий то мішечок. Зараз ми його розпакуємо. Так, перше беремо одною рукою. Так, зараз дістану. Що там є? Так, чуєш, там вже є якась книжечка. О, так, тут є книжечка. Яні, до речі, подарували таку книжечку для, ну, для менших. Мені подарували, щоб я собі читав, бачите. Так. Ще нам дали навушники. Зараз я вам покажу, куди їх потрібно вставляти. Я їх вже трошки розпакував, зараз я вам їх покажу. Так.
Сам я тобі сказала виключити.
І от навушнички, до речі, де їх потрібно вставляти. Їх потрібно вставляти ось тут. Є спеціальний провід, вставили. І тут можна собі... А ну я забери ручку, будь ласка. І тут, ось тут можемо собі е, міняти музику, от, наприклад, на третю, на четверту. Тут ми можемо собі підбавляти звук, отут десь, тут не підбавляти. Ось зараз ми візьмемо наушник, може вам трохи буде чути.
Так, зараз ми підбавляємо на максимум, може вам буде чути. Ні, вам, на жаль, не буде чути. Так. Ще люди покажу, що твориться за вікном.
Ми пропливаємо якесь море, мені здається, так.
Ось літачок, марки. До речі, книжечка ось така. Так. Ну, тут пише на якій мові, зараз я гляну. А, тут пише на німецькій, е, на руській і на ще якійсь мові. На двом мовам. А, на двом мовам. І ще на люксембурзькій пише. Ну, давайте глянемо сторінки. Так. О, то тут якісь історії, тут якісь фора. Тому ясно. Nice. Так, люди, нам тільки що розповіли, що ми вже в Італії. Бачите, я думаю, там якесь море. Бо ми в Італії. Але ми їдемо в Єгипет. Можемо закрити собі вікно, відкрити. Так, друзі, нам принесли перекусити. Ось. Е, хліб, тут якісь, е, що там? Це є фруктики, отут е, салатики, то сьо. А отут я зараз відкрию, подивлюсь, бо там я ще не бачив щось. Так, друзі, отут є вилка і тут ще є масло.
Так, народ, політавши ще зо годину тридцять хвилин, ми вже прилетіли.
Is it is strictly forbidden to film or take pictures of Hurghada Airport and its immediate surrounding.
Куди я вам ще не буду розказувати, а розкажу я вам вже в наступному відео, тобто в другому.
This apply for pictures as well.
Але і все, що можу сказати, я на морі.
Так, друзі, ми вже спускаємося, як ви бачите.
Так, ми, бачите, вже прилетіли.
Footage from the air and the ground.
Ну, думаю, у вас навіть вже є одна малесенька підсказочка.
Thank you.
Дивіться собі, думайте. Можете навіть в коментарях написати, гадати, де я зараз є.
У-у-у. Що? О! Так, народ, ми вже прилетіли. Сидимо зараз на рецепції, тато зареєстровується. Забирає нам там номер. Зараз підемо завозити валізи, ну, нам прийде спеціальна людина. Завезе нам, нам їх в готель, тобто в номер. І будемо вже відпочивати. Скорше всього, друзі, вже на тому буде наш влог закінчуватись, але я вам ще покажу номер. І ще ми, по ідеї, маємо встигнути піти повечеряти. Покажу тут вечеря яке. Ну і ще завтра покажу номер, бо вже змучений капець, самі бачите. Очі вже закриваються. Перевдів светр на футболку, бо тут жара капітальна. Може, навіть чуєте, а тут кондиціонери дують.
Але я так собі походив, побігав, подивився по готелю. Прикольний. Прикольний бомба. Ну, не весь обдивився, але файний.
Так, друзі, поки що ви нічого не помітите.
Так, відкриваємо наші шторки. Що зразу стає помітним? Це те, що нам був зробив. Коли ми реєструвалися, ми, нам зробили ось такого лебедя, до речі. Бачите? Е, на ліжку. До речі, це ліжко моє і Янине. Ну, ось тут стіл, телевізор, крісло. Ось тут шафа, тут можна до реєстрації дзвонити, якщо щось так сталося. Валізи ще наші. Взуття. Номер стандартний, але він файний. Так, ще забув тут водичка. Забув вам показати. Бачите, тут чаю, чаюватися. Ось тут у нас холодильник з холодною водою. Так як в Єгипті зараз більше ніж тридцять градусів. Йдемо в спальню моїх батьків. А, прийдемо ще, я вам покажу ванну. Можемо включити собі світло, поки що не потрібно. Так, друзі, опс. Фен. Ну, тут речі всякі, туалетний папір. Ось тут мало лежати. Так. Тут у нас коврик такий малесенький. Ось там душова. Думаю, там нічого цікавенького немає. Ну, тому виходимо звідси. Виключаємо світло. Йдемо далі. Так. Закрили. Так. Тут також батьків телевізор, все так поскладено. Крісла. Ну і там м, балкон. Там, де сушаться лахи.